Доброго дня, діти! Гей, Великдень, гей, весна! Що несе мені вона? Сонце, квіти і в додаток ще п'яток курчаток, пташеняток у садку, зайченяток у ліску, на голівоньку вінок, а у кошик крашанок. Люди добрі, йде Великдень, несе білу паску, дзвонять дзвони, розсипає радощі і ласку. Діти, а до якого свята ми з вами готуємося? Так, до свята Великодня, або по-іншому його називають Пасха. Святкується Великдень завжди у неділю. Це одне із найголовніших свят у християнській релігії, затверджене на честь Воскресіння Христа. До цього свята люди прибирають у хатах, на подвір'ї, і земля прибирається до цього свята. Квітнуть весняні квіточки, зеленіє травичка. Великодні свята багаті своїми народними звичаями. Один із символів свята – яйце, символ нового життя. На Великдень готують такі страви, які протягом року більше не скуштуєш. А особливістю є те, що в кожній сім'ї печуть дуже смачний, солодкий, запашний хлібець. В народі його називають Паскою. Їли її лише один раз на рік. І ще готували м'ясо, а от рибні страви до столу не подавалися. У домівках запалювали свічки або лампади. Великдень – родинне свято, але в гості ходили обов'язково христосуватися. Це звичай загального цілування, брали писанки і, промовляючи «Христос воскрес, воістину воскрес», обмінювалися яєчками, цілувалися. На це свято обов'язково одягали усе світле, біле, бажано нове. Великдень – свято, світ, свято світле, радісне та урочисте. Люди щасливо всміхаються, вітаючи один одного, бажаючи в такий спосіб здоров'я. Діти, а що ж таке писанка? Так, це великоднє розписане яйце, а ще писанка – символ вічного життя і добра.
Ось, діти, подивіться на розмаїття писанки різних регіонів України. Писанки багатобарвні, різноманітні. Тут і висушений рослинний або геометричний орнамент, є зображення архітектурних споруд, а також контурні фігури коней, оленів та птахів. Кожна писанка має вишуканий малюнок, який нікого не залишає байдужим. Діти, пригадайте, до якого свята ми готуємося? Так, до свята Великодня. А що воно означає? Так, означає Воскресіння Ісуса Христа. І отже символізує перемогу добра над злом і світла над пітьмою. А які страви готуються на це свято? Так, дітки, готуються розмальовані яйця, писанки, крашанки, смачні паски, м'ясо. А найголовніше, на свято Великдень потрібно усіх перепросити і помиритися. На столі духм'яна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки і на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. На все добре, діти, до побачення!